Управлінський корпус профтехосвіти міста Києва. Сьогодні канадського проєкту «Децентралізація профтехосвіти в Україні» Геннадій Геннадійович Усанов. І тим більше приємно, що підтвердження того, що ми займаємо, що ми не суто практики, кандидата педагогічних наук, доцента Ларису Миколаївну Сергєєву, а майже у всіх залікових книжках магістрів і о, буде, кандидат педагогічних наук, доцент, головний редактор, вона і представник.
Ну, хочу просто з вами поговорити як з колегами. Чому ми за це об'єднання? Тому що ми, як патріоти профтехосвіти, в департаменті зараз саме такі, тому що там уже інших не залишилося, по 12 годин кожен день працювати. Дуже тісно зв'язані з ринком праці, і ви це знаєте. Звичайно, повинна була би зв'язана і вища освіта. Ну, це на мій погляд. Ну, вибачте, я вже вам говорю не як, мабуть, чиновник, а як просто працівник освіти, котрий вже 35 років працює на цій ниві. То, наприклад, у Москві, да, за кордоном, за ближнім кордоном, там називається вища професійна, там середня професійна. У нас, коли ми спілкуємося з нашими колегами по вищій освіті, говорять, що а ми не даємо професійну освіту, ми даємо вищу. Над чим я завжди, ну, як сказати, стикаюся з ними, я не така, що змовчу, і я виступала і в Донецьку, коли роботодавців збирали, я говорю, над ким ви вища? Над чим ви вища? Над нашою мерзенною буденністю? Та спустіться, та дайте нашим студентам професію, спеціальність, яка буде, мати попит на ринку праці. Тому я хочу сказати, я не хочу протиставляти нас і вищу освіту, але ми ближчі. І це підтверджує дуже багато тих людей, з якими ми спілкуємося. І останнім часом, я хочу сказати, нам вдалося, нам, міністерству вдалося, все ж таки якось відкрити очі у можновладців, у, так сказати, високих посадовців на те, що профтехосвіта гнана, гноблена, неповажаєма зараз до цього існує, і вона заслуговує на повагу. Я просто хочу нагадати навіть те, що за останні присутніми, пам'ятаєте, ось 10 червня у нас була конференція, семінар по інноваційним технологіям. Сам Табачник Дмитро Володимирович вів цю конференцію. Скільки у нас було депутатів і заступників міністрів. Це було важко підготувати і показати. Ми ж показали, хто був присутній. Ми ж показали, які ми.
Тобто це наша роль міністерства – показати, ми є, ми живі, зверніть на нас увагу. Ми провели ось в грудні місяці великий семінар по аграрним училищам. Дмитро Володимирович Табачник вів. Ми провели міжвідомчу робочу групу по розробці стандартів нового покоління і запросили 6 замміністрів з інших міністерств, Міністерства економіки, соціальної політики, енергетики, ну і так далі. І на цьому форумі Сергій Вікторович Мельник, той, який випускає класифікатор ДК 003 2010, ви знаєте, директор інституту, він привселюдно при всіх сказав, профтехосвіта на голову вище вищої освіти. Вищій освіті потрібно вчитися, як працювати. Це взагалі як бальзам на душу, звичайно. Значить, просто що я хочу сказати, ну і якість освіти, я просто хочу звернути ще на один нюанс, на те, щоб ви подивилися трошки іншим поглядом на підвищення якості. Подивіться на підвищення якості з точки зору результатів навчання. Цього вимагає якраз зараз прийнято.
Це теж до слова, і я з радістю йому цю можливість надаю.
Да. Років спілкуємось, дружимо, ми недалеко навіть знаходимося тут територіально. І фактично завдяки, мабуть, вашим зусиллям і моєю присутністю я можу задекларувати, що сьогодні, мабуть, створюється прецедент, коли державна освіта має створити певний концепт, в якому будуть приймати участь бізнесмени від цієї професії. Тому це дійсно цікава штука, ми готові в ній приймати участь, ми готові дивитись на програму, яка буде створюватись в цьому центрі. І я так розумію, що це пілот, який може бути потім поширений на всю Україну. Тому ті, хто сьогодні приїхали, в кого, знаєте, в кого нема на квиток, ви навіть про них і не думаєте. Вони, мабуть, скоро закриються, їх не буде. Або, то що ринок є ринок, і хто більш б'ється, знаєте, як дві мишки, одна сказала, я в молоці потону, тому що, все, я потонув, тому що глибоко. А друга билась, билась, збила масло і на цьому маслі випливла. Тому сьогодні, когось чекати, там, якусь державу чи когось прийде якийсь меценат. Це все фантазії, все в ваших руках, ви маєте себе змінювати, маєте дивитись на досвід, який є збоку, ви його не можете відкинути, тому що він є. Якщо є якась школа, яка не має ліцензії, в яку попасти неможливо і де коштує навчання там якісь тисячі доларів, то це є. І Дивитись на 5 років вперед і сьогодні закладувати ті речі, які будуть через 5 років там на зв'язку. Тому те, що сьогодні з'являється, це добре, що воно з'являється, але воно, ну, теоретично воно мало бути б років 5 назад з'явитись, щоб сьогодні вже при кожному ПТУ були комерційні курси, які були вигідні і державі, і роботодавцю. І з цих би курсів вже брали б роботодавці собі працівників і, можливо, б і доплачували трошки за цих учнів.
Не готова, але вона дуже добре виступила. Тому що і Алла Володимирівна, і Геннадій Геннадійович, практики, нам готуватись питання.
Виступити, напевно, що. Насправді, сьогодні багато про що говорилося і про багатьох галузях, і в тому числі профтехосвіті. Ми працюємо, наш проект вже працює з профтехосвітою порядка 7 років, але попри всі ці проблеми, негаразди, ми бачимо величезне якісне зростання саме в профтехосвіті, яка все більше і більше насправді наближається до тих потреб ринку праці, хоча говорять, що є дисбаланс, є неузгодженість і так далі. Але навіть незалежні оцінювання, опитування, вірніше, говорять про те, що порядка 75% роботодавців задоволені якістю випускників профтехосвіти. Це є насправді доволі великий відсоток, яким не може похвалитися абсолютно вища освіта, там з точністю до навпаки. Якщо говорити про конкуренцію, то Україна ніколи не зможе конкурувати з світом за рахунок дешевої робочої сили. Це міф, це просто неможливо. Ми не можемо конкурувати з Китаєм, з Індією, з іншими країнами. Просто за рахунок тої кількості, яка там є, і тої ціни, яка там є. Тому конкурувати ми можемо тільки своєю якістю, інтелектом, якимись новими технологіями, дійсними, тому що не завжди і вони теж праві, не завжди ви праві, треба досягати якогось консенсусу. Цей діалог можливий тільки в такій структурованій формі, коли з одного боку виступає якесь об'єднання роботодавців, з іншого боку виступає якесь об'єднання навчальних закладів. Тоді цей діалог буде конструктивним, він буде якісним, він буде швидким, і ви зможете досягнути якихось результатів. В більшості країн, досвід яких ми вивчали, такі об'єднання створюються не тільки галузеві і загальнонаціональні, є об'єднання роботодавців, тобто там цей процес вже триває порядка 15-20 років, і в цьому ми, на жаль, відстаємо від цих країн. Ми відстаємо, на жаль, навіть від наших ближніх сусідів, таких як Польща, прибалтійські країни. Тому треба їх наздоганяти, треба
Реально визначити дійсно ті училища, які готові працювати по-новому, які мають власні хороші наробки. І тоді, я думаю, допомога буде адресною, конкретною і, звичайно, буде давати хороші результати. Я думаю, так, Леонід Геннадійович, правильно?
Допомога буде.
Щоб залишити час вам для більш продуктивної роботи, я хочу привітати вас, що ви всі тут разом, подякувати господарю за цей проект, який вона започаткувала. Це вже не перший, вона і збирала швейників, я знаю, я був присутній. І це дуже приємно, що сьогодні створюється таке об'єднання. Ми давно вже говоримо, що бізнес, роботодавець, навчальний заклад і держава повинні бути разом. Ми поступово, і це приємно, підходимо до цієї моделі, бо всі ми добре знаємо, що тільки в об'єднанні наша сила, і тільки такі зібрання, вони додають нам досвіду, додають сили і рухають вперед, рухають наш розвиток, рухають саму систему. Вони можемо, ми підтримуємо будь-які починання, ми працюємо для вас, зростаємо разом з вами. Так, ми починали з журнала, не дуже якісного сьогодні. У нас іде паралельно бібліотечка. Ми вже провели в минулому році два великих всеукраїнських конкурси для педагогічних працівників профтехосвіти. З січня місяця виходить електронна версія є журналу. Тому ми всіляко підтримуємо вас за цікавої конструктивної роботи і прийняття позитивного рішення на користь профтехосвіти.
Профтехучилища. Колективними членами можуть стати колективи ліцеїв, профтехучилищ, які розділяють серед нас і заступники, і старші майстри, і методисти, і безпосередньо педагоги зборів. Для того, щоб ми могли собі вибрала, з ким ми спілкуємося із директорів, ну, три десятки набралися. Називають заступника директора з НВР, з навчально-виробничої роботи.
Училище технологий дизайна. У нас наша комиссия составляет больше 14 человек, и мы рекомендуем одного из наших преподавателей. Когда-то сама начала учиться в нашем училище и постепенно развивалась, и сейчас учит группы перукарів-модельерів. Любят собираться в нашем
Чують давно з цим училищем. І я думаю, що якщо Михайло по електронці ми все йому передали запрошення.
Аркадівна Горбатюк, яку ви всі сьогодні чули і бачите.
І не тільки сьогодні, так?
Да. Ну, сьогодні, перш за все.
Так.
Преподаватель перукарської справи. Це викладач
Покажіться всім.
Так, Яценко перукарського профілю.
31, сейчас называется региональный центр.
Так.
Ну, я є викладач спецпредметів в нашому навчальному закладі, я є голова методоб'єднання. Про себе можуть сказати мої колеги, але дуже хочу про це.
К этому объединению мы пришли из стен профтехучилищ, а они, будем говорить, ну, люди творчества, и это люди, которые, в общем-то, больше работают руками, чем головой. Так уж сложилось, да, что вот да, действительно этот выпускник или выпускница обладает нельзя. И мы столкнулись с тем, что после того, как мы берем тех же выпускников с профтехучилищ, мы их должны или учить дальше, до вообще, если брать в мировом значении, да, нашу индустрию, то я не могу сказать, что она на последнем месте, и даже нельзя сказать, что она в последних там в последних рядах. Нет, мы достаточно далеко шагнули вперед в нашей индустрии, и поскольку, да, коммерсанты и те коммерческие учебные заведения, которые сегодня...
Керівника методичної секції, від Чернігівського професійного ліцею побуту Тамару Миколаївну Копистку, директора, від Київського вищого професійного училища швейного та перукарського мистецтва Наталію Аркадівну Горбатюк, директора, від Центру профтехосвіти номер 1 міста Івано-Франківська Пахульську Ірину Зінов'ївну, керівника методичної секції, так, перукарського спрямування, від Донецького регіонального центру ПТО сфери послуг та дизайну Латинцеву Катерину Олександрівну, від Одеського вищого професійного училища сфери послуг Яценко Альбіну Юріївну. Крим визначається, спілка перукарів визначається, Міністерство освіти визначається. Але зараз у нас вже є визначених 7 чоловік. Ми радились по кількості з міністерством 7, 9, а хоч і 11 чоловік, нечетне число. Так, будь ласка, ще є пропозиції.
І ми в цьому році вже втретє поїдемо на Невські береги. Щорічно ми стаємо там призерами. Ось тільки нещодавно в Дніпропетровську.
Но бывшая номер 15, у нас очень сильная парикмахерская кафедра. Мы на Невские берега в прошлом году ездили 8 призовых мест, кубки привезли.
Прекрасно. Вот видите, не встретились.
Каждый год ездим на чемпионаты, много очень. У нас за 2 года 15.
Так, Училища.
Два.
И вот, чтобы не произошла путаница сейчас, называем полностью ваше.
Да. Симферопольское высшее профессиональное училище сферы обслуживания и строительства.
Вот, понятно.
Да, списком голосуємо чи поіменно? Хто за те, щоб голосує представник училища, не всі, один представник училища. Хто за те, щоб до складу ради нашого об'єднання увійшли, тільки прізвище називаю, Матвійчук Лариса Іванівна, Білоусова Світлана Миколаївна, Копистко Тамара Миколаївна, Горбатюк Наталія Аркадівна, Пахульська Ірина Зіновіївна, Латинцева Катерина Олександрівна, Яценко Альбіна Юріївна, Карван Раїса Йосипівна, Бойко Ольга Васильівна і Лотарєва Світлана Єгоровна. Прошу голосувати. А то ще скажуть, що ще не пізно.
Методичний кабінет профтехосвіти і відділ професійно-технічної освіти у вас буде важка. Але так як вже члени ради зібрані, то залишилось обрати голову. І наше управління, наш кабінет пропонує, щоб очолила це об'єднання директор навчального закладу, в якому ми зараз знаходимося, Горбатюк Наталія Аркадіївна.
Голосувати.
Ставимо питання на голосування. Хто
Дякую. З підтримкою таких високих професіоналів, людей в роботі, людей, люблячих дітей, наших учнів, нашу професію, я думаю, що ми все ж таки зможемо гідно представляти наші навчальні заклади у світі, в освіті України і серед перукарів України. Дякую за довіру.